Представляємо Copilot Dynamics 365 Customer Insights. Мартина є маркетологом у компанії, світовому лідері алкогольної індустрії. Її компанія прагне підвищити обізнаність про тиждень Негроні, подію, яка відзначає один із найкращих коктейлів у світі та збирає гроші на глобальні благодійні цілі. За допомогою Microsoft Dynamics 365 Customer Insights Мартина може переглядати уніфіковані дані клієнтів, щоб націлити найкращий регіон для електронної кампанії для реклами події. Мартіна може вести діалог, використовуючи свої дані, щоб дізнаватися про нових клієнтів і проводити цільові маркетингові кампанії. Використовуючи просту природну мову, вона може запитати інформацію у Copilot і негайно отримати відповідь. Вона може досліджувати, розуміти та прогнозувати вподобання та потреби клієнтів, не потребуючи залучення аналітичної команди. Copilot швидко дає відповідь на її запитання. Крім того, пропонує інші статистичні дані, як от середній вік, відвідуваність подій, історія та вподобання продукту. Copilot пропонує Мартині додаткові запитання, дозволяючи їй відкрити інші дані клієнтів, які вона, можливо, раніше не розглядала. Мартина знає, що власники барів мають вирішальне значення для успіху кампанії, тому занурюється далі. Ці підказки допомагають маркетологам, як от Мартина, отримати нове, глибше розуміння своїх клієнтів майже в режимі реального часу завдяки цій статистиці. Мартина впевнена, що має правильну цільову аудиторію для проведення успішної кампанії «Тиждень Негрони». Вона зробила все це за допомогою Copilot Dynamics 365 Customer Insights, що дозволяє їй керувати даними своїх клієнтів, щоб проводити ефективні маркетингові кампанії та отримувати більше прибутку.